Почав слідкувати за футболом, коли мені було десь шість-сім років. Якось я вийшов до кімнати і побачив, здається, це був перший матч Манчестер Сіті Манчестер Юнайтед. І тоді якось вз- вирішив перший раз його подивитися, і далі вже ну, воно само якось пішло, і я полюбив цю гру. Важливо відволікатися, ну, дивитися футбол, дивитися вообще будь-який спорт. Мені це допомагає кожен день фактично слідкую за якимось футболом, за чемпіонатом Англії, Іспанії, Італії, Франції також. Е, І мені це доп- допомагає відволікатися від сьогоднішніх трагедій, новин, що відбуваються на фронті. Таке буває раз в чот- в чотири роки, ну, один місяць це про- проходить, цей чемпіонат світу. Ну, я думаю, що таке не можна пропускати. Здавалося, два рази був на матчах. Е, На одному матчі я був на чемпіонаті Європи Франція-Португалія у дві тисячі двадцятому, що був груповий етап. Ну, це зовсім другі враження, чим по телевізору. Е, Гра в два рази скорше проходить і час летить просто, ну, дуже швидко. Ну, в- вживу це в два рази кращі емоції і дивитися футбол, чим по телевізору. Там, коли забивають гол або якийсь в- великий момент не забивають, там всі трибуни підскакують і починають там кричати або радуватись, коли голи забивають. Ну, це круто. Не можу навіть сказати, з чим це можна порівняти, бо ще такого не пережив, як на стадіоні. С- Найчастіше вдома по телевізору з татом. Е, м, Скоріше всього будуть великі крики, тому що він вболіває за Аргентину, я за Португалію. І якщо вони сойдуться в фіналі, це, ну, буде класно повболівати, що він буде за Аргентину, я буду за Португалію. М, Явними фаворитами я вважаю Бразилію, тому що там дуже м, такий ц- бойовий состав. На кожній позиції є по два-три гравці м, одно, ну, одної якості. Там заміна рівноцінна, е, хороші стартові гравці. Ну, у них, на, мі- на мій погляд, самі великі шанси взя-, вз-, ну, виграти чемпіонат світу.